Паркінг – одна із найскладніших локацій, яка вчить нас тримати одну висоту. При проходженні цієї траси ви не повинні рухати тілом, пультом. Щоб цього досягти, її потрібно спочатку проходити на повільних швидкостях. Якщо в симуляторі є режими складності, почніть з самого простого, навіть якщо вже ви непогано літаєте. Чому? Тому що ви можете непогано літати, але це для вас буде рулеткою. Ви інколи будете падати, врізатися. Це тому, що немає м'язової хірургічної пам'яті. Цього можна досягти тільки якщо ви відпрацьовуєте всі елементи на повільних швидкостях з подальшим додаванням швидкості.